Загальні відповіді на запитання, що ж робити. Той, хто залишив світ, переходить цілком до нового виду життя, яке, хоч звичайно є не зовсім невідомим для нього, однак є багато сторін цього життя, які мимоволі викликають питання, що ж робити і як потрібно жити. До святого Антонія неодноразово зверталися з такими питаннями, і ось його відповіді. Запитував його про це отець Памво, і він відповів йому: не надійся на свою праведність, істинно кайся за минулі гріхи, приборкуй язик, серце і черево. Ось що сказав він стосовно цього питання отцю Пимену. Діло найславніше зі всіх діл, на які здатна людина, сповідати гріхи свої перед Богом і своїми старцями, засуджувати самого себе і бути готовим дати відсіч будь-якій спокусі до останнього подиху. Ще хтось запитував його, що мені робити, щоб догодити Богу. Святий Антоній відповів: куди б ти не пішов, завжди май Бога перед своїми очима, що б ти не робив, май на те свідчення в Писанні. І в якому б місці ти не жив, не скоро покидай його, дотримуйся цих трьох заповідей і спасешся. Ще одному учневі говорив він: здобудь відразу до черева свого, до вимог віку цього, до похоті злої і шани людської. Живи так, ніби тебе не було в цьому світі, і знайдеш спокій. Ось що, як пише святий Афанасій, говорив Авва Антоній братам, які приходили до нього. Завжди майте страх перед очима своїми, пам'ятайте того, хто умертвляє і оживляє. Зненавидьте світ і все, що в ньому, зненавидьте всяке плотське заспокоєння, зрічіться цього життя, щоб жити для Бога. Пам'ятайте те, що ви обіцяли Богу, бо Він справить це з вас у день суду. Зазнайте голоду, спраги, потерпайте від наготи, будьте пильними, плачте, ридайте, зітхайте в серці своєму, випробовуйте себе, чи достойні ви Бога, зневажайте плоть, щоб спасти вам свої душі. Подібне до цього детальне свідчення, що потрібно робити ченцеві, наводить святий Касіан. Здавна, говорить він, поширюється придивне повчання блаженного Антонія, що чернець, прагнучи вищої досконалости, не повинен обмежуватися наслідуванням якогось одного з отців, які досягли успіху, тому що ні в кому не є досконалими всі види чеснот, але один прикрашається відданням Другий виділяється здоровим міркуванням, третій – непохитним терпінням, четвертий вирізняється смиренням, ще інший – стриманістю, хтось благодатною простотою серця, той перевершує інших великодушністю, а цей милосердям, той пильнуванням, а цей мовчанням або працьовитістю. Тому чернець, який хоче складати духовні соти, повинен, подібно до мудрої бджоли, всяку чесноту запозичувати в того, хто найбільше досягнув успіху в ній, і складати її в сосуді свого серця, не звертаючи уваги на те, чого нема в когось, але до тієї чесноти придивлятися і ту собі ревно засвоїти, якою хто вирізняється. Сила, що спонукає на подвиги і підтримує в них. Якщо зробити перелік усього вказаного, відкриється погляду досить просторе поприще для подвигів. Виникає питання, яка сила спонукає на них подвижника і підтримує його в трудах? Сила ця ревність до спасіння, яка заради слави імені Божого готова на все. Якщо є ця ревність, чернець досягає успіху в усіх подвигах. Немає ревності, усе застигло. Ось чому, коли одного разу брату, якого не вистачало цієї ревності, прийшовши до святого Антонія, просив його помолитися за нього, великий старець відповів йому: «Ні я, ні Бог не зглянеться над тобою, якщо ти не будеш піклуватися сам про себе і молитися Богу». З цієї ж причини він радив постійно догаджати Богу і бути пильним, хвалячи як велику чесноту, якщо хтось увесь час свого життя неослабно догаджає Господу і до останнього подиху озброюється проти підступів спокусника. Тому він переконував не робити собі послаблень ні в чому, але з терпінням завжди зберігати той же дух ревності, кажучи: чернець, який декілька днів подвизається і потім робить собі послаблення, згодом знову подвизається і знову стає недбайливим, такий чернець все одно, що нічого не робить, і він ніколи не досягне досконалости життя через недостачу постійної ревності й терпіння. Ось чому того, хто шукає послаблень, він називав таким, що не розуміє свого чину і своїх цілей, і нездатність досягнути успіху ченцями бачив у нестачі старанності до подвигу. Тому говорив він: ми не досягаємо успіху, що не знаємо свого чину і не розуміємо, чого вимагає діло, до якого приступаємо, але хочемо досягти чеснот без зусиль.
Через те, зіштовхнувшись зі спокусою у своєму місті, переходимо на інше, думаючи, що десь є таке місце, у якому нема диявола. Але той, хто пізнав, що є боротьба, не дає собі розслабитися, а постійно бореться з Божою допомогою. Чудовим щодо цього є слово святого Антонія до тих, хто одного не хоче робити, а іншого не може. Прийшли одного разу якісь брати до святого Антонія і кажуть йому: «Навчи нас, як спастися». Старець відповів їм: «Ви чули Писання, і цього достатньо для вас». Але вони сказали: «Ми і від тебе, отче, хочемо щось почути». Тоді старець мовив їм: у Євангелії сказано: якщо тебе хтось вдарить у праву твою щоку, підстав йому й другу. Вони відказали йому: ми не можемо цього зробити. Старець сказав на це: якщо ви не можете підставити другу, принаймні терпіть удари в одну. І цього не можемо, відповіли ті. Якщо і цього не можете, сказав старець, принаймні не відповідайте ударом за удар. Брати мовили: і цього не можемо. Тоді святий Антоній сказав своєму учневі: приготуй їм трохи варева, вони хворі. Якщо ви одного не можете, а іншого не хочете, то чим я вам допоможу? Потрібно молитися їм самим або іншим за них, щоб пробудився в них дух ревності, духовна енергія. Керівники ревності. Але ревність сама по собі буває іноді сліпою і може взяти напрями, що не відповідають цілям розпочатого життя. Тому потрібно бути захищеними керівниками. Що ж це за керівники? Святий Антоній вказує їх два – своє міркування і порада досвідчених. Прийшли якось отці до святого Антонія, щоб з'ясувати, яка чеснота найдосконаліша з усіх і яка могла б захистити ченця від усіх сітей ворожих. Кожен висловив те, що здавалося йому правильним, причому одні хвалили піст і неспання, бо вони упорядковують помисли, гострим роблять розум і полегшують людині наближення до Бога. Інші більше одобрювали вбогість і нехтування земними речами, тому що через це розум стає спокійнішим, чистішим і свобіднішим від мирських турбот, а тому наближення його до Бога стає зручнішим. Дехто віддав перевагу перед усіма чеснотами милосердю, тому що Господь скаже милосердним: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу».
Дехто говорив ще інше, а святий Антоній сказав: усі чесноти, про які ви згадували, дуже спасительні і вкрай потрібні тим, хто шукає Бога і хто палає великим бажанням наблизитися до Нього. Але ми бачили, що багато хто виснажував свої тіла надмірним постом, неспанням, віддаленням у пустелю, були також ревними до праці, любили вбогість, зневажали мирські потреби, до того, що не залишили собі стільки, скільки потрібно на один день, але все, що мали, роздавали бідним. І все ж бувало так, що після всього цього вони схилялися до зла, падали і, позбувшись плоду всіх тих чеснот, ставали гідними засудження. Причиною цього є не що інше, як те, що вони не мали чесноти міркування і розсудливості і не могли скористатися її допомогою, бо саме вона і є тією чеснотою, яка вчить і спрямовує людину йти прямим шляхом, не сходячи на роздоріжжя. Якщо ми будемо йти царським шляхом, то ніколи не будемо захоплені нашими наклепниками, ні справа до надмірної стриманості, ні зліва до байдужості, недбальства та лінощів. Міркування – це око душі і її світильник, як око світильник тіла. Тож якщо це око буде чистим, то й все тіло наших діянь буде світлим. Якщо ж це око буде нечистим, то і все тіло буде темним, як сказав Господь у Святому Євангелії. Через міркування людина аналізує свої бажання, слова і діла і відступає від усіх тих, які віддаляють її від Бога. Міркуванням людина руйнує і знищує всі спрямовані проти неї підступи ворога, правильно розрізняючи, що добре і що зле. На це ж вказує і такий вислів. Коваль, взявши шматок заліза, спочатку дивиться, що йому робити – косу, меч чи сокиру. Так і ми наперед повинні міркувати, до якої нам приступити чесноти, щоб не даремно трудитися. Найкраще було б, звичайно, керуватися своїм міркуванням, розсудливостю, якби її завжди на все і в усіх вистачало. Але оскільки цього сказати не можна, то вірнішим і безпечнішим керівництвом є порада досвідчених. Щодо цього святий Антоній говорить: я знаю ченців, які після багатьох трудів зазнали поразки і збожеволіли, тому що надіялися на свої діла і знехтували заповідь того, хто сказав: «Запитай батька твого, і він розповість тобі».
І ще святе Писання говорить: при нестачі піклування падає народ, а при багатьох радниках благоденствує. І заповідає нічого не робити без поради, не дозволяє навіть духовного питва, яке звеселить серце людини, пити без поради. Без поради не роби нічого. І з порадою пий вино. Людина, яка, не спираючись на поради, робить свої діла, схожа на необгороджене місто, у яке кожен, хто захоче, входить і розкрадає його скарби. Запитувати інших святий Антоній вважав такою спасительною справою, що навіть сам учитель усіх звертався з питанням до свого учня, який проте досяг успіху, і як той казав, так і чинив. Бо розповідають, що коли отець Антоній отримав від імператора Констанція письмове запрошення прибути в Константинополь, то звернувся до Павла Препростого з питанням, чи потрібно йому йти. І коли той сказав: якщо підеш, будеш Антоній, а якщо не підеш, то будеш Авва Антоній. Чим не схвалювалася така подорож, то він спокійно залишився на місці. Так і всім іншим радив він чинити. Чернець, якщо є можливості, повинен запитувати старців про кожний крок, який робить у своїй келії, про кожну краплю води, яку випиває. Я знаю деяких ченців, які зазнали поразки, тому що думали одні самі по собі догодити Богу. Таким чином, святий Антоній не схвалював довіру до своєї власної думки. Чи не тому відгукнувся він з похвалами і про Авву Йосифа, який відповів на одне питання з Писання «не знаю», що цим, крім смирення, висловлювалася і недовіра до власного розуму. Це було так. Прийшли до святого Антонія старці, а з ними був і Авва Йосиф. Старець, бажаючи випробувати їх, запропонував їм вислів з Писання і став запитувати кожного, починаючи з молодших, що означає цей вислів. Кожен говорив за своєю силою, але старець кожному відповідав: «Ні, не узнав». Наостанок він запитав Авву Йосифа: «Що ти скажеш про цей вислів?» «Не знаю», – відповів Йосиф. Авва Антоній тоді сказав: Авва Йосиф потрапив на шлях, коли сказав «не знаю».